Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У нас старанням нашої блогосфери у людей виникло таке переконання, що якщо після лібералів, лівих лібералів у будь-якій європейській країні приходять до влади праві, то вони є обов'язково промосковськими і будуть грати в дудку. <laughs> Так, московську. Ну, це ж не так. Не так. Ми вже маємо в Європі декілька прикладів, коли після лівих лібералів приходили до влади праві, наприклад, в Італії, наприклад, в Німеччині. Так. Що не означало про те, що ці держави і ці лідери, вони стали промосковськими. У деякій мірі вони навіть стали більше допомагати Україні, ніж ті, скажімо так, беззубі ніякі оці ліві ліберали, наприклад, в Німеччині, наприклад, в Італії. Це ж просто факт незаперечний. І тепер праві перемогли у Чехії, і одразу тут виникла паніка про те, що це перемогли промосковські сили. Так. Ну, я б не назвав би нову владу у Чехії промосковською. Але тут, я не знаю, згодитесь ви зі мною чи ні, існує отака особливість. Я б сказав би, це залежить від цивілізаційного рівня. От, відношення правих до України і до Московії, і до Путіна, воно визначається саме цивілізаційним рівнем тієї чи іншої держави і тієї чи іншої нації. Навіть у тій самій Італії, яка, ну, як мінімум, ділиться на дві частини, це бідна, південна, просоціалістична, мафіозна і північна частина, це, скажімо так, більш прихильні до ну, германських народів, до французів, оці північні, це колишня Ломбардія, Ломбард, так звучить навіть германською. Там відношення інакше. І, звичайно, що в залежності від питомої ваги, а все-таки на півночі живе більше людей, ніж на півдні, формується і відповідна ментальність у тих чи інших політиків, того чи іншого уряду. Ну, от подивіться, Німеччина, Італія, Франція. Це, ну, великі, найцивілізованіші держави Європи, які визначають європейський вибір, а Франція і Німеччина – це основа Європейського Союзу і Європейського НАТО. А хто ж із правих є таких, які дійсно є промосковськими? Це Словаччина, Угорщина, ну а тепер в певній мірі і Польща. Цивілізаційний рівень цих трьох держав нижчий, набагато нижчий, як показує життя, ніж, наприклад, ну, словаки завжди мали нижчий цивілізаційний рівень, ніж чехи. Це я не роблю відкриття. Не знаю, може, для вас це відкриття, але це в науці відомо, що чехи, вони більш цивілізовані. Ну, подивіться, в них же там і машини, і зброярство було. Дехто їх називає, що це слов'янізовані німці і так далі. Чому вони такі? Ну, вони ж так вдаються, якщо брати географічно, між Австрією і Німеччиною. Оця частина Чехії, тому вона так чи інакше, чи генетично, чи ментально, чи через вплив, так би мовити, германського населення, німецького на чехів, вони набагато цивілізованіші. Вони практично нічим не відрізняються від німців в цивілізаційному рівні. Тому в них і машини такі, і, наприклад, під час Другої світової війни Гітлер, захопивши їхню промисловість, так, використовував її, мабуть, найінтенсивніше після Німеччини і Австрії для ведення військових дій, тому що там виготовляли завжди дуже якісну зброю. Ну, взагалі, машини якісні. І от і зараз я не думаю, що чехи відмовляться від свого цивілізаційного рівня і впадуть на рівень там якоїсь колишньої монгольської Угорщини, які прийшли туди в свій час із уральських степів туди. Вони тут цивілізувалися, але не повністю. Так, словаки, вони знаходилися в основному під впливом не німців, а угорців. І тут теж, ну, а про поляків і говорити не приходиться. Тому там і оці ексцеси і виникають. Вони носять не політичний, а цивілізаційний характер.